Привіт! Швейна машина ламає голки? Розглянемо з вами декілька причин. Перш ніж шукати причину поломки голки в самій голці, перевірте натяг верхньої нитки. Можливо, воно занадто велике, тому й відбувається збій у роботі швейної машини. Приблизно відредагуйте натяг таким чином, щоб при опущеній лапці ви могли б протягнути верхню нитку з невеликим зусиллям. Тільки попередньо витягніть нитку з вушка голки. Більш точну настройку можна провести вже в ході пробного шиття. Верхня і нижня нитка повинні рівномірно переплітатися в товщі матеріалу, утворюючи однакову по виду строчку як по вивороті, так і по лиці прошиваного виробу. Якість строчки залежить від рівномірного переплетення, а не натягу ниток. Якщо голку встановили неправильно і вона не зайняла повністю свого правильного положення до самого упору, відбувається поломка вістря в результаті удару об човник. Довжина голки збільшується за рахунок неглибокої посадки, і вона дістає до корпусу човника. При зміні голки ретельно перевіряйте її положення в голководі і надійно фіксуйте її притискним гвинтом. Як часто було вам ніколи замінити голку, коли ви від тонкої тканини переходили до джинсу або іншого щільного матеріалу? Між тим, це стає частою причиною поломки голки. Для важких в роботі тканин існує безліч спеціальних голок, які мають певну заточку вістря і товщину, що полегшує проколювання навіть самих щільних і грубих матеріалів. Такі швейні голки запросто прошивають декілька шарів, утворюючи якісні стібки і строчки. Працюючи з міцними нитками, ви можете отримати ідеальні по виконанню шви. Якщо тканина погано просувається під лапкою, потрібно відрегулювати силу її притиснення. Для цього використовується регулюючий гвинт або перемикач тиску лапки. В інструкції до машини є рекомендації, як це зробити. Протягувати тканину руками не можна, це може привести до поломки голки, а також пошкодження човника, голкової пластини і лапки. Виймати тканину необхідно по ходу її просування від себе. При роботі швейна машина відчутно вібрує, що може призвести до ослаблення фіксуючого лапку гвинта. Це, в свою чергу, призводить до її поступового зносу і розбовтування. В результаті вона може потрапити під голку. Поломка голки в такому випадку неминуча. Для запобігання збою необхідно затягувати гвинт за допомогою викрутки і регулярно перевіряти його стан. Неправильне встановлення голки довгим жолобком в протилежну сторону стає найбільш частою причиною звернення до майстра для лагодження.
Причому найчастіше така ситуація складається з машинами старого зразка типу Подольськ. Працюючи на швейній машині, потрібно запам'ятати, як на ній встановлюється голка. Можна навіть замалювати чи записати правильне положення і помістити інструкцію на видному місці, закріпивши її скотчем. Щоб не помилятися при встановленні голки, зніміть пластину і спостерігайте, як взаємодіють вістря човника і голка. Носик човника проходить впритул до поглиблення на голці. Довгий жолобок розташовується на протилежній стороні голки. Саме з цього боку і вставляється у вушко нитка, при цьому вона повністю вкладається в жолобок, забезпечуючи мінімальний опір при проколі тканини. При встановленні голки можна пальцем контролювати положення жолобка. Він добре відчувається при дотику. За недосвідченістю досить часто для побутових швейних машин купують промислові голки. В результаті машина перестає нормально шити і ламає голки. Це відбувається тому, що в голках різних типів є малопомітні оку відмінності. Коли майстер змінює голку на відповідну даній машині, техніка чудесним чином починає працювати без перебоїв. Якою має бути голка для вашої моделі швейного обладнання, вказується в інструкції до неї. Якщо під час шиття ви зігнули голку швейної машини, не мучте ні себе, ні свою техніку. Змініть постраждалу голку на нову. Випрямити її вже не вийде, оскільки метал, з якого вона зроблена, не відновлюється після деформації. Згинання голки відбувається частіше при шиття товстих тканин або дуже щільних матеріалів. Тому досвідчені майстри беруть для роботи в таких випадках голки на номер більше. Машина може почати ламати голки, якщо розбовтався голковод, ослабло кріплення. Щоб усунути неполадку, потрібно зняти фронтальну кришку і затягнути гвинт кріплення. Де він розташовується на вашій машині, ви зможете дізнатися в інструкції, а провести потрібну операцію можна самостійно, не викликаючи майстра. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.